Вітаю вас, друзі! Учора увесь день продовжували вибухати величезні склади із боєприпасами у місті Торопец. На так званій Росії була дуже різна реакція на ці події. Наприклад, як федеральне, так і регіональне телебачення казало, що насправді атаку отразили.
Силы противовоздушной обороны отразили массовую атаку беспилотников на Тверскую область.
Але окремо узяті персонажі, у яких, на відміну від Труханова, досі немає російського паспорта, чомусь у цю версію не вірили.
Я просто бомблю, дорогие друзья, бомблю невероятно. Бомблю и буду бомбить. Жопа просто горит.
Шляхом довгих роздумів оця істота нарешті дійшла висновку, що, напевно, так званій Росії треба більше систем протиповітряної оборони.
Должны быть комплексы противовоздушной обороны, которые обороняют такого рода стратегические объекты, как последняя линия.
Та невже, але де ж їх узяти, щоби прикрити усі аеродроми, усі нафтобази, усі склади із боєприпасами, усі нафтопереробні заводи, якщо системи протиповітряної оборони або поїхали на тимчасово окуповані території України, або прикривають багаточисельні резиденції Владіміра Путіна? Невідомо. Зате точно відомо, що для того, щоб російських окупантів ставало менше, потрібні ваші 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео.
І батько наш Стерненко, а спільнота мати, ми від русоріза будем помирати.
І на цій прекрасній ноті оцього чудового ансамблю я закликаю вас узяти і підписатися на мій канал просто зараз, тим паче скоро тут буде вже 2 мільйони, треба прискорюватися. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Деякі російські експерти іще минулого року давали дуже точний прогноз, що із території Білорусі обов'язково буде завдано ядерного удару.
Не позднее сентября этого года из Беларуси будет нанесен ядерный удар по Литве и Польше.
Ну, якщо це була дійсно так звана Білорусь, то, напевно, учора вони трішечки промазали.
По периметру Беларуси и России уже понажимали красные эти кнопки. Осталось только самую красную нажать.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
І я, друзі, абсолютно не жартую. Якщо врахувати, що на отому арсеналі було близько 30 тисяч тонн різних боєприпасів, то учорашні вибухи можна порівняти із застосуванням тактичної ядерної зброї за своєю потужністю. Але якщо це була не так звана Білорусь і, відповідно, не удар у спину, а дійсно удару завдала Україна, то це можна порівняти із тією самою легендарною брудною бомбою.
Мы же не случайно Обнародовали данные спецслужб по поводу того, что готовят какой-то инцидент с так называемой грязной бомбой. Это же просто сделать.
Лишилося тільки заміряти там радіаційний фон. Що особливо показово, на російському телебаченні вчора абсолютно категорично заперечували успішність оцієї атаки. Мовляв, сили протиповітряної оборони атаку успішно відбили, а кляті українці хотіли атакувати мирне місто.
Сегодня ночью беспилотные средства пытались атаковать мирно спящую Тверскую область.
На території абсолютно мирної Тверської області так званої Росії просто зберігалися артилерійські боєприпаси та ракети, якими росіяни хотіли вбити українців. За що кляті українці узяли і завдали удару. Це нагадувало початок війни.
Потом звонок, звонит мне мать, в трубку кричит, я сначала не поняла, что, ну, кричала громко, что-то бомбят, что-то как война началась, часть взрывается.
Слухайте, а це непоганий такий ефект. Чим далі, чим глибше завдаються удари по території так званої Росії, тим більше росіян дізнаються, що раптово починається війна. Неймовірно.
Вскочили с внуками, ничего не понимали, все. Говорю, война, все, уезжаем, уезжаем, скорее, война. Они прям бедные испугались у меня. Бабушка в панике. Все бросили, все.
Не розумію я тільки, чому вони так злякалися, адже нічого страшного не сталося. Атаку, як відомо, відбили, нічого не вибухало, просто впали якісь там обломки.
В городе Торопце Тверской области ведется ликвидация последствий падения обломков беспилотного летательного аппарата.
Тотальна брехня російських пропагандистів дістала навіть тих пропагандистів, які наче як російські, а наче як не дуже, бо я нагадаю, оцій істоті досі не дали російський паспорт.
Упали обломки. Так вот, в результате падения обломков оказалось какое-то невероятное зарево, взрывы, грохот и 13 пострадавших.
До речі, давайте навіть на хвилину повіримо, що жоден український дрон до арсеналу не зміг долетіти, і це дійсно просто попадали уламки. У такому разі не мало би бути взагалі жодних вибухів, адже це було дуже надійне укриття для боєприпасів, і там усе було під бетоном, надійно захищене.
Безопасность по мировым стандартам. Новейший арсенал Минобороны в Тверской области откроют в октябре. Об этом заявил заместитель министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы.
Что там все в бетоне. А тут говорят, что какие-то посыпались осколки, и из-за этого все начало взрываться. Как бы, да? То есть это, ну, мягко говоря, не сходится. Да?
Якась дуже дивна ситуація. Я нагадаю, декілька місяців тому у Міністерстві війни так званої Росії змінилося керівництво. Був Шойгу, став Бєлоусов. Бєлоусов, відколи прийшов, то почав казати, що тепер усе буде по-іншому. Тепер точно ніхто брехати не буде.
Ошибаться можно, врать нельзя.
Ошибаться можно, врать нельзя.
В данном случае я не понимаю, зачем врать про Обломки.
Боюся, російське громадянство тепер йому точно не дадуть. Як це, навіщо брехати? Для того, щоби у росіян не виникало сумнівів, що усе йде саме так, як і задумали.
Идет работа по плану.
По плану.
До речі, хочу подякувати нашому таємному агенту Кірілу Фьодорову за те, що він підсвітив, куди іще варто звернути особливу увагу щодо наступних атак.
Если бы вы знали то, что знаю я о количестве ПВО на разного рода аэродромах с бомбардировщиками, вы бы хренели через букву У.
Та ви знаєте, друзі, навіть якщо відкинути у сторону російські аеродроми, усе одно от подібних арсеналів на території так званої Росії є іще доволі багато, і ще є куди бити. До прикладу, один із таких знаходиться на території Свердловської області біля населеного пункту Кедровка, і цей арсенал майже удвічі більший за саму Кедровку. І це тільки один із прикладів, так що для українських дронів дальнього радіусу буде іще багато роботи. Хороша новина полягає у тому, що цих дронів стає усе більше.
Дроны летят с территории Украины, летят сотни, иногда тысячи километров.
І ще одна хороша новина полягає також у тому, що цей арсенал знаходився на доволі короткому логістичному плечі від Курська. А це означає, що у російського угруповання військ «Сєвєр» можуть виникнути деякі проблеми із боєприпасами.
Шойгу!
Загалом же ми із вами бачимо, що тільки за останній місяць було здійснено вже декілька успішних атак на великі російські склади із боєприпасами у доволі глибокому тилу, і це прекрасна тенденція.
Но, тем не менее, если мы лишимся возможности отвечать большим огневым валом, чем противник, проблемы будут колоссальнейшие.
Отож, друзі, я переконаний, що наслідки вчорашньої дронової атаки точно відчують у російській армії, і вчорашнє знищення російського складу із боєприпасами було, певно, найбільшим за усю російсько-українську війну. Найбільшим, але, я сподіваюся, не останнім. А тепер просто уявіть, яких результатів ми могли би досягати, якби ми могли бити американськими і британськими ракетами у глиб території так званої Росії.
И полетят кассетные atacms по всем аэродромам.
Усе частіше росіяни намагаються невеликими групами контратакувати на території Курської Народної Республіки, але це поки що невеликими групами. Вони туди іще стягують свої війська. До речі, туди росіяни перекидують також і свої десантні підрозділи, але їхня техніка чомусь неймовірно сильно вибухає і згорає після зустрічі із тими дронами, на які ви дали свої кошти. Помічено було російських десантників на території Глушковського району Курської області. І, до речі, там, у населеному пункті Глушково, згорів паспортний стіл.
Мой паспортный стол.
Ой-ой-ой.
І знаєте, друзі, я глибоко стурбований оцим фактом, тому що раптом Геннадій Труханов, міський голова Одеси, захоче знову оновити свій паспорт, а йому не буде де.
Ніколи в мене не було і не є російського громадянства. Про які паспорти ми говоримо сьогодні?
Оцей лисий росіянин продовжує заперечувати те, що він є громадянином так званої Росії. Але я, як і обіцяв, опублікував додаткові докази того, що він є громадянином країни-агресорки. Труханов дуже обурений. Він не розуміє, навіщо під час російсько-української війни, коли росіяни воюють проти України, нагадувати, що у нас мер Одеси має російське громадянство.
Навіщо це робити під час війни? От яка мета? Війна продовжується. Чому ми почали займатися такими дурницями або такими провокаціями? Навіщо це робити?
Незрозуміло. Мені особисто не зрозуміло, чому оцей росіянин досі лишається міським головою Одеси і чому він виступає бодай десь, окрім лави підсудних. А тим часом для того, щоби недодержава, громадянином якої є Труханов, втрачала якомога більше свого гарматного м'яса, і ще декілька підрозділів завдяки вам отримали 260 нових FPV.
ПАК 95-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює щиру вдячність спільноті Стерненку за надані нам 50 FPV дронів «Дикий шершень», які допоможуть нам звільняти Росію від москалів.
Продовжуй русоріз своїм донатом.
Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надання цих чудових цифрових 40 FPV-дронів, які будуть ворожим розвідникам нещадно обламувати крила на Курському напрямку.
Бійці 411-го батальйону БПАК дякують спільноті Стерненка за 10 наданих ударних безпілотників ДАРС. Завдяки ним ми відправимо ще більше росіян до пекла. Разом до перемоги!
І слава Україні! Для того, щоб власники російських паспортів відповідали за усі свої злочини проти України, продовжуйте допомагати нашому війську.